Процес прошивки Rx на Барвінок включає два етапи. Перший етап — це використання конфігуратора прошивок для того, щоб згенерувати власне бінарники. І другий етап, очевидно, що власне прошивка. Скачуємо конфігуратор, розпаковуємо архів собі кудись. Маємо на увазі, що конфігуратори під різні частотні діапазони різні. Тобто для 900 частот вам потрібен один конфігуратор, для 400 частот вам потрібен інший конфігуратор. Для Diversity потрібен так само ще інший конфігуратор. Це може здатися незручним насправді, хоча з іншого боку, якщо ви користуєтесь тільки чимось одним, або поскладаєте собі по окремих папках конфігуратори на потрібні частоти, ви ніколи не наплутаєте. Тобто, в принципі, для людей, хто цим часто займається, воно економить час. Всередині архіва з конфігуратором у нас є інструкція, кілька бінарників і два файлика: generate.exe і config.json. Нас цікавить зараз config.json. В config.json у нас є, по-перше, такі таблички з частотами і packet rate ами. Перший стовпчик — це потрібні нам частотні діапазони, які ми хочемо вибрати на Rx, і відповідний їм домен. Так само друга частина, у нас є packet rate, який ми хочемо вибрати на Rx, і відповідний йому packet rate номер. Що нам потрібно зробити? Чуть нижче у нас є JSON і є тут ключ домен і ключ packet rate. Відповідно, сюди ми вписуємо свої цифри, які ми хочемо використати на нашому Rx. Також сюди ж ми вписуємо binding фразу. Трохи нижче у нас є список таргетів, які ми хочемо згенерувати. Таргети погруповані за мікропроцесором, який використовується, тобто у нас є або ESP8285, або ESP32. Це новіші приймачі вже. Відповідно, якщо вам потрібні якісь таргети, ви їх можете тут додати або забрати. Ще нижче у нас є ESP 8285 LR1121 і, відповідно, ESP32 LR1121. Це таргети на новому радіо LR1121, як можна здогадатися. І, відповідно, якщо у вас такі штуки, наприклад, дуже часто питають за циклон, то ось тут він є. Коли ви заповнили config.json такими даними, які вас цікавлять, тобто, можливо, хтось не використовує якісь із цих приймачів, то просто залишаєте те, що ви використовуєте. Натискаємо файл "Зберегти".
Переходимо назад в нашу папочку і запускаємо екзешник. Генерація прошивок займає кілька секунд буквально. Після цього ви бачите напис, що натисніть Enter, щоб вийти. Натискаєте Enter і бачите, утворилася нова папочка FW, тобто firmware. Якщо зайти в цю папочку, то тут є перелік прошивок під всі наші таргети, які ми вибрали. Тепер можна переходити, власне, до етапу прошивання. Для цього потрібна інша програма, яка називається Прошиватор. Скачуємо, розпаковуємо кудись. Ця програма працює через Betaflight Pass-Through, тобто вам потрібно припаяти польотник до Rx і підключити польотник до комп'ютера. Далі все відбувається автоматично. Тут ми маємо знов-таки кілька файлів, нас цікавить два батника. Перший батник, який називається Download Receiver, він для того, щоб зробити бекап програмного забезпечення. Другий для того, щоб прошивати Diversity ресівери. І сама exe для того, щоб прошивати звичайні не Diversity ресівери. Зробити бекап, в принципі, може бути корисно. Просто запускаємо, воно автоматично знаходить польотник, підключений в Betaflight Pass-Through приймач, переводить його в режим скачування програмного забезпечення, викачує з нього код, робить бекап. От ви просто сидите і чекаєте. Ось у нас є From Rx Firmware. Це прошивка, яку воно дістало тільки що з польотника, і її можна буде загрузити назад, якщо вам потрібно. Для того, щоб прошити, ми беремо файлик firmware bin. Тут якийсь був, ми його видаляємо від гріха подалі. І ось я сюди закинув нашу згенеровану прошивку. І просто роблю extract here. Ось воно дістало з архіва прошивку під наш, відповідно, Rx. Далі просто запускаємо exe, якщо це не Diversity. Знов таки воно автоматично знаходить польотник, через Betaflight Pass-Through підключається, витирає прошивку, заливає нову. Ви просто сидите і чекаєте. Все відбувається досить швидко. Натисніть Enter. Вітаю, у вас на ресівері прошитий барвінок.